Тут є кілька міст, об'єднаних під загальною назвою десятимістя, і ці міста мають дуже особливу функцію і ціль там, де вони розташовані. А саме, впливати на район, що знаходиться під їх управлінням. Спосіб життя і мислення цих людей повністю відрізняється від способу життя людей на іншому боці озера. Відрізнялася їжа, тут їли свинину. Там ні в якому разі, заняття в суботу теж відрізнялись. На тому боці озера дотримувались шабату, на цій стороні працювали. Люди, що жили по цей бік озера, погані. і вони намагалися переконати місцевих, що все пов'язане з поганським греко-римським світом краще ніж те, що пропонувала юдейська культура, дивлячись на життя Ісуса. Яке майже повністю було присвячене турботі про нащадків Авраама на північно-західному узбережжі Генісерецького озера? Ви можете запитати, що він тут робив. Коли в наступні століття сюди прийшли християни, вони часто будували церкви в тих місцях, де, на їхню думку, відбувалися важливі події в житті Ісуса. Це найбільша церква в усій Галілеї, тому за неї повинна стояти важлива історія або навіть декілька історій. Підходьте, подивіться. Прямо ось тут. Бачите? Бачите кошик на цій мозаїчній підлозі? Насичення чотирьох тисяч. Це подія, яка відбулася в 10 місці. Це перше, що я хотів вам показати. Є ще дещо, але для цього нам потрібно пройти далі це на вершині гори. Християни п'ятого століття вважали, що тут була гробниця, в якій жив одержимий бісами чоловік. Тепер це вже не схоже на печеру але варто відмітити, що це місце було важливим для ранніх християн. Вони теж думали про біблійну подію, але не про те, що ми бачили внизу. Перша історія з 10 місця говорить нам про людину, яка жила тут, у курсі. Однак це було не те життя, якого б ви вважали собі. Він був одержимий сотнями бісів. Коли про це розповідає євангеліст Марк, він особливо яскраво описує, яким жахливим стало життя цієї людини. Він був страшно жорстокий. люди так його боялись, що змусили жити на цвинтарі. Там він знайшов сусідів, які принаймні не заперечували проти його перебування з ними. Але біси не вгамувалися, вони мучили і терзали його душу. Він ранив сам себе, він не знаходив спокою. Але одного разу він зустрівся з Ісусом. Як тільки дно човна торкнулося берега, цей чоловік прибіг із гробниці, голосно кричачи. Мені здається, що учням не дуже хотілося виходити з човна. Ісус звичайно вийшов. Я не впевнений, що був би так само сміливим. Побачивши людину з піною в роті, яка кричить, волає і біжить на мене. Я б розвернувся і побіг би геть. Але ісус залишився на місці і дозволив людині наблизитись. той, підбігши, упав на коліна. І не людина, а біси всередині неї почали розмовляти зі Ісусом. Вони намагалися домовитись про кращий кінець, ніж той, якого вони очікували. Все це відбувалося на далекому схилі на південь від нас. Там Ісус вигнав бісів, які мучили одерживого, і дозволив їм увійти в отару свиней. Біси увійшли у свиней і змусили їх кинутись у воду, де всі тварини потонули незабаром. Місцеві жителі дізналися, що все їхнє стадо загинуло. Не забувайте, що це була їхня їжа. Так що вони вийшли подивитися, що там сталося. То їм явно не сподобалося побачення, тому що чоловік, якого вони вважали божевільним, і який жив на кладовищі, дикун, якого вони не могли скувати навіть ланцюгами, тепер сидів біля ніг Ісуса і до того ж, у здоровому глузді. Вони більше злякалися сили. Яка була в Ісусі, ніж сили, якою володіли біси. Тому вони сказали Ісусу: Іди, іди з нашого берега, тобі потрібно піти звідси, бо для нас краще біси, яких ми знаємо, чим ця нова сила, якої ми не розуміємо взагалі. Друга реакція Ісуса, про яку пише Марк, повністю відрізняється від попередньої. Цілений чоловік прибіг до Ісуса. І ось ми вперше чуємо Його мову. Він каже щось особливо цінне: Не йди без мене. Прошу, прошу, не йди без мене. Я знаю, що відбувається на цій стороні озера. Ти інший, і все, чого я хочу, це піти і бути з тобою. Ісус робить неймовірне, Він повертається до цього чоловіка і каже Ні. Чим більше я ходжу і думаю про це, тим більше в мене запитань: чому Ісус не дозволив йому війти в човен і поплисти з ним на той бік озера, де він міг би краще зростати у вірі. Відповідь я знайшов, коли думав над тим, як Ісус відвідав це місце вдруге. він повернувся сюди, і на той час тут все змінилося. Він приплив на цей бік озера, щоб допомогти одній людині, але допомагаючи цій людині, він привернув до себе тисяч. Історія цього одного чоловіка. Створила тисячі інших історій. Коли Ісус знову з'явився в цій області, ці люди так хотіли бути поруч з ним, що не пішли додому, незважаючи на голод. Якщо я голодний, то бажаю піти додому. Але потрібен дійсно сильний учитель, щоб я залишився в полі під час вечері. коли через три дні. Всі зголодніли по справжньому. Ісус не захотів, щоб вони знесилились. Те, що він зробив, є другою частиною історії десяти місця. Він, він чудесним чином нагодував тисячі сімей, які зібралися на цих схилах. Він взяв трохи їжі, яку учні змогли зібрати, і нагодував декілька тисяч людей тим. Чого не вистачило б для однієї сім'ї, і ось що головне в історії десяти вона виглядає так само, як те, що раніше сталося в Галілеї. Згадаймо, на північно-західному березі Гнісарецького озера Ісус нагодував п'ять тисяч людей, юдеїв, які дотримувалися закону і на пасху йшли до Єрусалима. Ісус учинив із цими двома групами людей абсолютно однаково. І зробив це, щоб я був упевнений і не мав жодного сумніву, що Він любить мене і піклується про мене. І неважливо, до якої національності ви належите. Ісус прийшов постраждати і померти за вас, і він прийшов постраждати і померти за мене. І ще Він прийшов, щоб ми все це зрозуміли, для чого він залишив цю частину озера. І прибув у десяти місця.